Третья больница, Мариуполь.
22 рік добігає кінця. Він був надзвичайно важкий, особливо для тих людей, які пережили окупацію. Це Святогірськ, Лиман та багато інших населених пунктів, де росіяни вчиняли тяжкі злочини та знущалися над людьми. Ми повернули нашим громадянам закон та безпеку та робимо все, щоб їх захищати. Після всього пережитого люди заслуговують на свята. Тож сьогодні моє місце тут, поруч з мешканцями та колегами, які боронять їх спокій. Ми на варті. Миру вашим оселям.
Доброго дня!
Ця поліцейська станція зруйнована рашистами, щоб залишити мирних жителів без допомоги. Але не зруйнована наша віра та сила, що дає наснагу допомагати людям. Поліція завжди служитиме своєму народу. Разом з білими янголами вітаємо рідну Україну та бажаємо єдності, надії та відродження. Непохитно стоячи тут, на лінії бойових дій, на руїнах, ми хочемо передати кожному нашу впевненість у завтрашньому дні та світлому майбутньому нашої країни. Яких би руйнувань не завдав ворог, йому не зламати наш дух і нашу віру в перемогу.
Вітаю у Великій Новосілці. Попри близькість фронту та щоденні авіаудари, свято приходить і сюди. Зустрічаємо Новий рік у пункті незламності.
Він запрацював ще на початку війни, коли люди об'єдналися заради виживання. Поліція разом з рятувальниками, військовою адміністрацією, волонтерами надає допомогу місцевим жителям. Внаслідок ворожої агресії мешканці довгий час потерпали без світла, а зараз і без тепла. Але ми привозимо все необхідне, щоб підтримати тут життя. А ці незламні хлопці поряд зі мною будуть берегти вас у новорічну ніч.
Делаем так. Выходим на улицу и быстренько-быстренько идем за мной, хорошо? Да, давай машинку бегом. Ну что вы, как вы там в условиях, как жили в подвале? Классно. Классно в подвале?
Це вам під ялинку.
Спасибо.
Все, бережіть себе, з Новим роком. Чекаємо у цьому році, щоб обов'язково була перемога. Україна, друзі, вітаю вас з самого серця Бахмута. Воно ще б'ється, як і мільйони сердець б'ються заради нього. Сьогодні Бахмут є фортецею нашої країни та всього світу від російської навали. Напередодні Нового року хочу вас запевнити, що поліція залишається в місті, продовжує нести службу з Збройними силами України, виконувати не лише поліцейські функції, а й рятувати життя, евакуювати родини, тушити пожежі. Кожного разу ризикуючи власним життям та здоров'ям. Хочу подякувати кожному працівнику за мужність, відданість та героїчну працю. Цей рік нам приніс дуже великі випробування, біль та страждання. Але ми вистояли і стали ще сильнішими. Хоча й Різдво має смак сліз, колір крові, я хочу в першу чергу привітати родини наших захисників, щоб вони дочекались їх живими, побажати їм світла, добра і хай береже вас Господь. Донбас залишається фортецею українського спротиву. Ми тримаємо стрій, наближаємо перемогу. Слава
Слава Україні!
Героям слава! Донбас не скорений!